Із самого ранку у цей день молоді, старі та діти йдуть сюди, на місце захоронення більше тисяч єврейського населення. Згадують вбитих, приносять квіти і запалюють свічки пам'яті.
Над прахом братьев и сестер зажги свечу свою.
Зараз у Хащуватому проживає лише одна єврейка – пані Ада. А ще 75 років тому їх було більше половини всього населення містечка.
6 тисяч єврейського населення було до війни. Тут був окремо єврейський колгосп, єврейська сільська рада, єврейська школа. Дуже дружили українці, євреї, женились, віддавались, ну, жили дружно. А як почалась війна, то деякі українці показали своє обличчя, поліцаями стали і видавали євреїв.
Тоді її батько був на війні, а мати виїхала із села ще до початку масового розстрілу. Це і врятувало їх. Втім, життя її родичів саме тут і обірвалось.
Сім'я 15 чоловік. Сім'я 15 чоловік. Це мої там і дідушка, і бабушка, і родичі, всі в одну могилу.
Було це в 42-му на початку лютого. В Хащувати зайшли нацисти і всіх євреїв стали зганяти до місцевого кінотеатру. Переважно жінок, старих та дітей. Більшість чоловіків у той час були на війні, а тих, хто залишився, змусили копати велику яму у глиняному кар'єрі.
Вони плакали і копали, і усвідомлювали те, що вони копають величезну братську могилу для себе, для своїх рідних. Потім почалися криваві оргії, коли групами по 20-30 чоловік, старих, дорослих, малих, почали підводити до глинища і кулеметною чергою відбирати життя.
Місцеві згадують розповіді своїх батьків. Кажуть, плач, крики і постріли не припинялись, і чути їх було аж в сусідніх селах.
Даже ось у нас ближнє село Тополя, і звідти чути розстріли, чути було людям. А в нас тут, да, українців не трогали, але і українці деякі, спасибі їм, спасали євреїв, спасали, рятували життям своїм. Вони ризикували і рятували євреїв.
Ті, хто переховував євреїв у себе вдома, ризикували самі стати жертвами. Тих, кого врятували – одиниці.
Мама моя, значит, вот с братом и двоюродными братьями. Их, вот Ленина бабушка, она была инвалид, вот Леня Лидберга, вот она была инвалидом. Это мне мама рассказывала, они прятались, потому что немцы их помогали, вот местные жители, Казавчинский Толя, я с ним потом познакомился. И вот они забрались на чердак, ну, частный дом, какие там дома были в то время. И там была эта вот группка, они там все легли, а немцы пришли, она сказала, что я больна тифом.
Вот. И все равно немцы поставили лестницу, залезли туда и простреляли все это горище там это. Вот. Но никого, конечно, слава богу, не убили.
Поліцаї не жаліли, батьків убивали на очах у власних дітей, в живих не залишали нікого. Тоді чудом вдалося вижити двом – хлопчику, який сховався у кінотеатрі, та дівчинці, що опинилась у ямі з уже мертвими тілами своїх рідних.
Дівчинка вночі прийшла до тями, і вона не уявляла, чи вона жива, чи вона мертва. І коли вона вибралася із-під навали ось цих мертвих кривавих тіл, вона постукалася в перше ж вікно, де світилося, каганець, попросила прихистку, її впустили, помили, переодягнули. Вона кілька діб спала. Коли проснулася, прийшла до тями, їй було небезпечно, її переправили до Салькову. Таким чином Ріва вижила.
Нині єдина єврейка, котрій вдалося вибратися із цієї ями, живе у Сполучених Штатах Америки, а на місці масового розстрілу тепер височіє найбільший у Європі меморіальний комплекс жертвам Голокосту.
Один из узников Освенцима сказал одну очень известную фразу, ее много раз повторили, но она все равно уместна, что есть на свете вещь страшнее, чем Освенцим. Это если люди забудут о том, что такое место существовало. То же самое здесь. Для меня ничего страшнее нет в жизни, если кто-то когда-нибудь забудет, что вот в Хащевато было такое место. Есть такое место. Есть мемориал Хащеватской трагедии.
Його побудували вихідці із цього краю, які живуть у різних країнах світу, але приїздять сюди, аби вшанувати пам'ять про своїх загиблих родичів.
Мы когда вот начинали этот мемориал, многие не верили были, вот которые сейчас ребята здесь говорят, все были против, значит. А я настоял с Леней, вот с Купитманом. Они говорили, надо сделать такое небольшое. Мы сказали, нет, надо делать, так делать правильно. И туда мы вложили душу. Значит, жалко, что среди нас нет вот еще один из основных спонсоров, это Игорь Крутой, наш земляк. Сейчас такое время, они боятся ехать сюда. Я тоже боюсь, но все равно еду. Вот, потому что очень сложно добираться в Украину. Сколько буду жить, будет здоровье, буду приезжать.
Щороку 16 лютого та 9 травня сюди приїздять сотні людей з різних міст України та із-за кордону. Вони пам'ятають про хащуватську трагедію і мають надію, що такого більше ніколи не повториться. Марія Староста, Олександр Донцов, «Погляд».